Ось таке гарне і довге волосся, зміцнене і не випадає завдяки серії L-Recapin. Коли моє волосся почало дуже випадати, я дуже злякалася, бо я думала, що я, певне, буду лиса, <laughs> бо дуже багато волосся випадало кожного дня при кожному торканні. По десять волос тако торкаюся волос, і аж десять волос е- у моїй руці. Я думала, що якщо я буду торкати кожну, кожну таку хвилину, то я за цілий день буду лиса. Тому я дуже злякалася. Я взяла ось цю серію. Це шампунька L-Recapin, яка працює на зміцнення волосся і повишає зріст волосся. Та тонік з піпеточкою, ось такий тонік для укріплення коріння волосся, луковичок, і для зростання. Тобто і укріпляє, і швидко зростає. Ось ці мої улюблені засоби від німецької компанії ЛР. Так що, якщо у вас є така проблема випадіння волосся, я вам рекомендую саме цю серію. Ви получите результат, так як і я получила. На п'ятий день у мене вже перестало випадати волосся. І результат получають мої клієнти, бо вони довіряють мені і пробують, потім хтять, ще раз замовляють, а потім можна без тоніку, можна тільки шампунем продовжувати мити, і ви будете мати гарне, міцне волосся, яке буде бездоганно сяяти здоров'ям. Ось ці німецькі засоби ЛР.